Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, купила ниточки, такі буду в'язати нашій Соньки таку якусь жилетку. Це якась проблема у нас така, у нас таких собак ще не було. Соня, Соня, йди сюди, Соня. Вона у нас стрижена, повністю стрижена. А зараз зима. Стрижемо ми, тому що вона з нами спить, і треба, щоб вона була чистенька, вона хорошо, ну, легше ухажувати, ніж за длинними. І що вона робить з кофтами? Це просто капець, Соня. Глянь, вона оце все порвала, рве, рве і рве. І постійно роздівається. От не нравиться їй. Не нравиться їй ходити одіти. Да, Сонюха? Не хочеш ходити одіти? <laughs> Думаю, що вони з мене хочуть? Ну і коротше, я вирішила так, я пошию їй нову рубашечку і зв'яжу так, до, до цієї рубашечки жилеточку. Може, хоч так уже якось у нас номер пройде. Може, так хоч вона не буде знімати. Лежить. Притулилася до Юри і лежить. А мені треба шею тобі поміряти, Соня. Да? Ти прийдеш до мене? А ось сантиметр, бачиш? Будемо міряти шею. Коротше, треба поміряти обхват шеї для того, щоб зробити розчет для горловини жилетки. Тут у нас буде такий отворотик двойний, я хочу зробити, щоб їй в шейку було тепло. І треба поміряти нам шейку, да? Ти лежибока. Ти лежибока, да? Лежибока. Вона собі лежить, вона кайфує. Да, Санюха? Кайфуєш? А рубашку розірвала. Ну, я таку її наругаю, то вона тоді не знімає. Да? Ось, зараз будемо міряти шейку. Зараз ми звіряємо шею і будемо робити розрахунок, скільки треба петель. <laughs> Сонь. Так, ну щоб же ж була вона не, не тісно, то у нас шея виходить двадцять два сантиметри. От на двадцять два сантиметри будемо робити, набирати петлі для шеї. Все. Значить так, по мірки нам треба двадцять два сантиметри. Зробила я розрахунок. На, на пробних, як, ну, як і всі в'яжуть, зробила десять петель, тоді взяла, поміряла, скільки на десять петель. На десять петель у мене вийшло три з половиною сантиметра. Значить, три з половиною сантиметра, ось розрахунок, три з половиною сантиметра, десять петель. три з половиною, значить, в шість разів треба більше. Помножити на шість, треба шістдесят штук набрати. Плюс дві кромочних. Від тої шістдесят дві петлі, це буде двадцять один двадцять два сантиметри, в зависимости від плотності в'язання. Значить, зв'язала я ось, набрала я шістдесят дві петлі і зв'язала отакий Це буде комірочок. Значить, вийшов він у мене сім сантиметрів. Буде він отак от. Ось вдвоє і отак вокруг шейки. Далі треба мені в'язати спинку. Залишаю я дві частини петель тут і середину вибираю спинку. Зараз зроблю розрахунок, скільки піде на спинку петель. Так, виходить, робимо розрахунок далі. Заміряла я спинку, Соніну спину. Значить, шея, виходить, якщо взяти по спині, одинадцять, а отут, де лапки вже, ось у лапки, тут тринадцять сантиметрів. Значить, для того, щоб вийти на одинадцять сантиметрів, треба помножити три з половиною на три. Тобто я набрала отут, от, получилося в начале тридцять петель. Ось шістдесят два мінус тридцять равно тридцять два. Отут набрала тридцять, залишилося у нас тридцять два, я поділила їх пополам, по шістнадцять петель, це вже буде перед, піде наперед воно. Ось, якщо подивитися на в'язання, воно виглядає так. Оце шістнадцять і тут шістнадцять. Ось, зараз посчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І от якщо взяти, подивитися отак, оце піде наперед, а це буде зад. Значить, оцих тридцять петель я починаю в'язати, але до лапок, поки дов'яжу, мені треба додати ще три сантиметри. Тобто полтора сантиметра з одної сторони, полтора з другої. Добавить для того, щоб піде воно на розширення, бо спинка ж ширше, ніж коло шиї. І починаю в'язати от, от цієї, оцей десять, одинадцять сантиметрів, починаю в'язати спинку. Все, зв'язала я, оце, виходить, надівається собаки на голову, це в нас шия. Я її зшила, пров'язала, спочатку пров'язала, тоді зшила. Тоді пров'язала оце длина туловища собаки до хвоста. Получилось так. Тут воно скручується трошки, ну потім, коли воно зішиється, воно розрівняється. Значить, тут у нас виходить шістнадцять сантиметрів. Але обхват собачого, собачого туловища, получается, на самому ширшому місці, я брала там, де животик, получается, надо всього, щоб було тридцять два сантиметри. Значить, шістнадцять, тридцять шість, вибачте, тридцять шість сантиметрів. шістнадцять мінус тридцять шість, получается, нам надо отут все зв'язати двадцять сантиметрів. Якщо для того, щоб зв'язати двадцять сантиметрів, треба, щоб було сорок петель. І в мене тут є тридцять тридцять дві, да, значить не вистачає вісім. Я добираю з одної сторони чотири петлі і з другої чотири петлі і продовжую в'язати вже, це виходить нижня частина, там, де животик у собачки. Продовжую в'язати. Ну, буду залишати отут от місто для лапок, передніх лапок. Задні лапки нам не треба, ми їх не трогаємо. А отут для передніх буду залишати е, отвори для того, щоб лапки зайшли. Продовжую в'язати отут. Наша модель готова. Зараз ми надінемо на неї в'язання, це що я в'яжу. Но прежде чем надіть, я вам розкажу. Значить, дивіться, ми отут, от, получається, так як я розказувала вам уже перед цим, набрали це количество петель, от, сорок петель. І зробила я так, я взяла, е, пров'язала тут спочатку чотири петлі, потім десять закрила, потім дальше десять закрила, опять чотири. Отак пров'язала три ряда, потім десять набрала і таким образом зробила отакі от дирки для лап. Зараз попробуємо їх приміряти. Соня, давай тільки так, щоб ти мені петлі не познімала. Ось показую зразу горловинку. Горловинку вгадала дуже хорошо. Ось легесенько, воно її геть не напрягає, раз і наділося. <laughs> Нитку подожди. Так, тепер спина, вона ця вся спина розрівняється, тому що воно зараз закручується, понятно. Ну і саме головне, нам треба лапи подивитися, чи правильно вийшло, чи неправильно. От запускаємо одну лапку, ти чого кусаєшся? І запускаємо другу лапку. Ось ось петлі спустила. А, чи знаю. Соня, Соня. Так, перевертаю я її. Перевертаємо і дивимося. Лежи. Ось, о. Отлично, бачите, ось воно хорошо лягає, лапка свободно ходить, а тут тоді це все зіш'ється. І от буде отакий от світер Соні. Дов'язала я вже до кінця, от, от лапок пров'язала от скільки, зробила тут резиночку, і це виходить отакий ще кусочок остається, бо спинка ж длінша, ніж перед. Но для того, щоб оце не загиналося там на спинки, я зв'язала отакі штучки ще. І ось я їх помітила вже, оділа, приміряла. Значить, пришиваю я оцей край до, до самого угла, а цю сторону пришиваю тут, де помітила булавочкою. Набрала я тут двадцять вісім петель і пров'язала шість рядів. Зняла, закрила петлі і получилися такі, як лямочки. Вони будуть держати е, цю жилеточку на тулупі собачки для того, щоб не задиралося і не знімалося. Вона буде дуже хорошо. Я так уже не раз робила, і воно дуже хорошо працює. Це буде жилетка без штанішків і без рукавів. В даному випадку отут я оброблю крючком, обв'яжу і все. Рукави в'язати не буду, тому що наша собака все, що тільки хоче зняти, вона здирає рукава, починає з рукавів. То я її трошки обдурю. Рукава в'язати не буду, а просто обв'яжу отут крючком. Обработаю. Все, ми вже нарядили нову жилетку. Ось така вона вийшла в неї на Соні. <laughs> Вона злякалася. Так як наділа, тільки злякалася. Значить, рукавчики я обв'язала крючком. Отаку просто обв'язала, обработала і все. Зараз, Сонь, давай ляжемо. <laughs> Тако, опа.
Тут вона виглядає отак. І оці шлейки, отаку я роблю завжди на ножки. Тяжко показати. Зараз ось отак от. От. Оця шлеєчка, тут двадцять вісім петелек, зв'язала я на шпицях і прив'яз, пришила. І отак от воно раз, воно фіксується, нікуди не дівається. І сюди собачки тепленько. Животик у нас закритий. Для кобелька, звісно, це буде по-другому. Для кобелька в'яжеться десь до сюди, тому що тут уже нельзя накривати. Так що отак от уже тепер буде тепленько. Зиму ми зустрічаємо, сніг зустрічаємо вже в жилетки. Не в'язала рукава, можна було б зробити як світер з рукавами, але у нас дама роздівається, а роздіватися починає з рукавів, рукава стягує, рве, то сподіваюся, що цей, ця модель їй підійде. Ну, отак от ось вона лежить собі. Так що такий майстер-клас, кому не геть не, не сложний, взагалі не складний. Дуже все просто, в'яжеться воно. Не в ту сторону тоді, Юра. Камера тут, треба на цю сторону її звати. От. В'яжеться просто, нічого складного немає, зато собачки буде тепленько. Все, ми вже будемо теплі жилетки. В'яжіть своїм собачкам теж такі жилетки, вони дуже просто в'яжуться і буде тепленько. Всім пока-пока. Що це? Все? Йдемо? Замерзла? Лапку піднімає, замерзла. Ти лапку піднімаєш, так? Сонь. Вот така жилеточка получилась. Хороша жилетка. Так що в'яжіть, хто побачить, там я виставила, як я робила це. Просто за два вечора та й готово. Куди ти?